Я повністю переконана, що коли батько дійсно любить своїх дітей, хоче про них дбати, з ними спілкуватися, то для нього немає жодних перешкод, окрім на голову больної мами. Все. Він може знайти можливість встановити графік спілкування, навіть якщо він за кордоном, навіть якщо він на фронті, навіть якщо він замкнутий в в'язниці. Але якщо він хоче спілкуватися з дітьми, він завжди знайде спосіб налагодити цей зв'язок. Тому, коли чоловіки мені пишуть, ну, мене колишня заблокувала, я дітей вже не бачив 10 років, от яка вона негодяйка. У мене перше до них питання, а що ви зробили, щоб спілкуватися з дітьми? А чи зверталися ви з цього приводу в органи опіки? А чи пішли ви з позовом в суд? І, як завжди, вони пишуть, ні, не робив, не знав, не хотів. Насправді все так.